Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно, політь бур'ян, чистіша від сльози, вона хай буде вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів. У тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – то перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.